Чергові два тури зіграно в чемпіонаті області з футзалу. Вони стали останніми у дві тисячі тринадцятому році. Турнірну таблицю вищої ліги очолює «Шарм». Ця команда поки що не втратила жодного очка.
Футболісти «Шарму» продовжують упевнено рухатися по турнірній дистанції. Команда здобула перемоги у всіх п'яти поєдинках екстраліги. До того ж, «Шарм» має ще гру в запасі з аутсайдером «Надією». По тринадцять очок після шести турів набрали «Ураган» і «Цетус», дванадцять в активі «Черкаси Газу», десять здобув «Альтаїр». Такою є перша п'ятірка перед новорічною перервою.
На мою думку, чемпіонат складається дуже гарно. Команди показують дуже високий рівень футзалу. І я думаю, що головна інтрига нас чекає попереду. Дуже у нас зараз стисла таблиця, всі лідери йдуть один за одним, і розв'язка цього турніру буде в останніх турах цього чемпіонату області.
У вищій лізі після шести турів лідирує «Вікторія» Східноєвропейський університет. У її активі шістнадцять очок. На очко менше, але після п'яти зіграних матчів має Холоднянське. До першої п'ятірки також входять «Азот» та «Епіцентр» по тринадцять очок і «Живчик» десять. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.